Чи можна цілуватися хворим із целіакією із людьми, що не мають целіакії і споживають злакові? До речі, це було дуже серйозне питання, на яке не було достовірної відповіді. Були лише припущення. І вони призводили до різних рішень. Або не можна цілуватися, тому що якщо людина споживає злакові, їсть хліб, макарони і таке інше, вона може інфікувати пацієнта, якому абсолютно не можна споживати хліб злакові, а і чи інші продукти, що містять в собі глютен. Нещодавно було проведено серйозне дослідження дослідницьким центром Каліфорнійського університету, а там є великий центр з досліджень целіакії, де вивчалося, так чи можна цілуватися хворому із целіакією із людиною, яка споживає злакові. І команда дослідників навіть перевірила і використала два сценарії оцінки для того, щоб отримати відповідь на таке питання. Зібрали 10 пар, в яких одна людина мала целіакію, а її партнер не мав целіакії. Далі партнер, що не мав целіакії, споживав якусь закуску або страву, що містила глютен. І це була стандартна доза 10 солоних крекерів, які, до речі, містили 590 міліграмів глютену. Це така велика доза. Після того починалася саме приємна частина дослідження, оскільки починалися поцілунки. І поцілунки ці мали початися принаймні через хвилину після спожитого крекеру. І от команда перевірила дослідницька два сценарії. Тобто почекати після того, як з'їли крекери приблизно 5 хвилин перед самим поцілунком, або випити 4 унції води одразу після їжі і лише потім цілуватися. Що таке 4 унції? Це приблизно половина стакана води. І далі тестувалася слина людина із целіакією, і також проводилися аналіз сечі на наявність імуногенних пептидів глютену, які можуть потрапляти, якщо дійсно вони потрапили до рота, а далі у травний канал хворої людини. Що ж виявилося?
18 з 20 поцілунків були абсолютно безпечними. І рівень глютену в слині партнера з целіакією був нижчим за відомий пацієнтам 20 частинок на мільйон одиниць, тобто 20 ppm, який є порогом, що і на сьогоднішній день вважається безпечним за стандартами маркування безглютенових продуктів. І лише один поцілунок в одній парі виявився небезпечним, оскільки слина партнера була насичена надзвичайно високим вмістом глютену. Але скарг з боку партнера з целіакією, що цілувався з такою людиною, виявлено не було. Ну що ж ми тепер маємо? Ми маємо, що якщо раніше виходили із найкращих суджень і гіпотез, як же ж треба діяти, чи цілуватися хворому на целіакію з людиною, яка споживає злакові, чи ні, то тепер ми маємо докази. Ми маємо впевненість, засновану на доказі, що цілуватися можна, але просто прополоскати рота або випити пів склянки води. Ну що ж, будьте здорові і будьте щасливі. Будемо цілуватися.